Зима – сезон розмноження морських слонів в оглядовій зоні П'єдрас-Бланкас. Сезон починається наприкінці листопада та на початку грудня з прибуттям величезних дорослих самців, які повертаються після кількамісячного перебування на Алясці, де вони накопичували запас жиру перед тримісячним голодуванням. Перед виходом на берег їхня вага може досягати двох тонн. Самці з'являються поступово один за одним, і в цей час ієрархія домінування на березі часто змінюється, оскільки тварини борються за свої території. Самець обирає собі місце, проте може з'явитися новачок, оголосивши прибуття гучним ревом, і вони змагатимуться спочатку за допомогою ревіння та войовничих поз. Якщо ніхто не здається, вони вступають у двобій, штовхаючи один одного в груди і кусаючись гострими іклами. Вагітні самки виходять на берег у грудні, шукаючи зручне місце, щоб привести у світ своє потомство. Альфа-самець може мати до сорока самок у своєму гаремі, сподіваючись спаруватися з кожною з них, коли вона відлучить маля, приблизно через місяць після народження. Перше дитинча зазвичай народжується всередині грудня, а період пологів триває до кінця січня. У цей час відвідувачі можуть стати свідками народження потомства. Десь за тиждень після прибуття самка народжує дитинча вагою від двадцяти семи до тридцяти шести кілограмів. Маля може вийти головою або хвостом вперед, а самі пологи зазвичай тривають менше півгодини. Мати відразу подає голос малюкові, щоб він запам'ятав її і вони могли знайти одне одного, якщо загубляться на березі серед багатьох інших тварин. Самка вигодовує маля впродовж чотирьох тижнів. Дитинча набирає до чотирьох з половиною кілограмів у день на поживному молоці, жирність якого до кінця періоду вигодовування зростає до п'ятдесяти відсотків. Водночас мати втрачає вагу до десяти кілограмів у день. Приблизно через чотири тижні після пологів у самки починається тічка. Вона спаровується, раптово відлучає маля і повертається в океан. Важливо, щоб відлучене дитинча мало достатній запас жиру, аби вижити після того, як мати його покине. Йому знадобиться вісім-десять тижнів, щоб навчитися добре плавати і вирушити на північ добувати їжу.
Сезон парування починається десь через місяць після першого потомства, і він дуже бурхливий. Альфа-самці відганяють інших самців, які намагаються проникнути в гарем і борються за право на парування. Кінець січня і лютий – найкраща пора, щоб спостерігати за діями самців. У той же час самки сперечаються за дитинчати простір, а зимові бурі загрожують змити потомство в океан. Це не завжди привабливе видовище, проте це цікава пора і унікальна нагода для відвідувачів спостерігати за шлюбним сезоном морських слонів, не турбуючи їх. Відвідайте наш вебсайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка elephant seal крапка орг і дивіться прямі відеотрансляції з веб-камер.